Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль1 та НТБ. І я, Ілона Артемович. Сьогодні у нас в гостях співачка YAROMIYA з прем'єрою пісні «Листопад» і відвертою розмовою про життя та творчість. YAROMIYA, рада вітати вас у нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Перш за все, я хочу привітати вас з прем'єрою вашої пісні «Листопад». Ця пісня вже викликала великий резонанс у слухачів і хочеться поговорити про те, що стоїть за написанням цієї пісні, так? Але перш за все, напевно, пропоную переглянути невеликий фрагмент з вашого кліпу.
Зачекала осінь листопад, бо вона кохала і не знала, листя падало, як літом град, та таємно все його кохала. Зачекала осінь листопад, на столі стоїть холодна кава, за вікном пустує голий сад, і вона його там виглядала.
І пісня, і кліп дуже чуттєві. Розкажіть, як виникла ідея написати пісню «Листопад», як писалась музика, як писався текст і що надихнуло на її створення? Особистий досвід, емоції чи, можливо, якась власна історія?
В принципі, всі пісні, вони в мене мають, як ви вже почули, свою історію. І ця історія, вона спонтанна, тобто несподівана. В принципі, я інколи надихаюся різними моментами. Це можуть бути просто споглядання за побутом, за життям, за людьми, тобто за знайомими, десь передивитися якийсь фільм, і це вже дає якусь нотку, щоб придумати якусь нову ідею пісні, якийсь сенс в неї ввести. Тому саме листопад десь в такій мірі теж мав якісь свої надихання над різними моментами, де і створилась така пісня. Цю пісню я написала, чесно кажучи, не зараз, не осінню. Я надихнулася це весною. Це було, якщо не помиляюсь, червень перед прем'єрою пісні «Мімози». І ця пісня писалася пізно, в 23-й годині. І я боюсь помилитися, але, напевно, коло 12:30 години я її завершила. Я на другий день скидаю ось диктофон, слова і музику, яку я наспівую, продюсеру. І Він каже, до речі, класна пісня, давай будемо щось нове вже робити. Ну і так ми почали, почали, і так зараз є прем'єра.
Який меседж ви хотіли донести до глядачів цією піснею?
Ви знаєте, меседж YAROMIYA завжди несе один. Це любов, це кохання, це почуття, це родинні відносини. І в даній пісні хотілося щось таке продемонструвати, тому що осінь – це грація, це щось таке, знаєте, вже досвідчене, це вже така пора року, яка вже хочеться якось розумно подумати, обдумати і, можливо, на щось згадати. Тому саме ця пісня для якихось таких теплих спогадів і, можливо, якихось моментів, які є зараз, і які можна пережити, відчути, послухати і насолодитися.
Власне, після такого потужного релізу цікаво дізнатись, як саме формувався ваш музичний шлях. Ви народились в місті Сколе на Львівщині, серед мальовничих Карпатських гір. Кажуть, що там навіть розмова може інколи звучати як пісня. Мені цікаво, чи є такі пісні, які ви пам'ятаєте з дитинства? І якщо так, то які саме?
Ви знаєте, дуже зараз складно мені пригадати, але це, напевно, точно шкільні пісні, які на музиці ми завжди мусили співати. <laughs> Тому, напевно, в перші моменти це були такі.
Ага.
Але якщо згадати, направду, дуже зараз не готова вам це сказати, тому що в той час було багато пісень, які досі звучать, але їх безліч. Тому надихатися можна багато чим, і це добре. Так що музика, вона жива, вічна і продовжує жити, тому це дуже добре.
Яким є ваш перший музичний спогад, перший ваш виступ на сцені? Ну, найперший такий.
Ну, найперше, це сольний концерт, який вперше у Львові організували. І, звичайно, це перший досвід, це перші мурашки, це перші переживання. І, звісно, хотілося, щоб все було добре, і, слава Богу, все було добре. Тому перший досвід, він дає, знаєте, такий поштовх для того, щоб розуміти, проаналізувати, які моменти є, які, можливо, щось скоригувати. Але в даному випадку я надіюсь, що все було добре.
Так от, коли ви відчули, що музика – це для вас більше, ніж просто хобі?
Можливо, тоді, коли було бажання і є досі, і продовжую це робити, просто постійно писати пісні і вкладати якусь свою душу, і не зупинятися на цьому. І якщо вони є, і продовжують це робити, значить все добре.
Як все-таки народжуються пісні? Ви самі пишете особисто кожну пісню?
Ну так.
Все починається з тексту чи з мелодії?
Саме так. Починається з тексту, з приспів, куплети і мелодія. Інколи буває, що от мені подобаються якісь такі свої в думках мелодійність, яку я вже собі продумала, і далі я вже шукаю, що під неї який гарний текст придумати. А інколи навпаки. Але в більшості я просто пишу вірш, ну, в формі пісні, і пізніше створюю мелодію, і все. До речі, я вам навіть секрет відкрию. Я на днях ще одну пісню написала, тому я, чесно кажучи, <laughs> стараюся їх писати доволі часто, але не встигаю їх так випускати. Тому все попереду, і ми дізнаємося дуже багато новинок.
Чи є тема, можливо, яку ви ще не наважувалися прям випустити, але ви дуже хотіли б цього?
На сьогоднішній день цього в мене немає, тому що мій меседж один – це те, що нас турбує, це почуття. І про почуття можна писати просто без краю. Тобто це вічно, це завжди актуальна тема, і вона супроводжує нас ціле життя. Тому тут тему мати якусь детальну окрему я не бачу, тому що про почуття вона вічна тема, і про неї можна писати багато.
YAROMIYA, скільки часу вам іде на написання одного вірша, допустимо?
Буває по-різному. Буває навіть 20 хвилин вистачає, а інколи навіть і 2 години, і 3 години. Але це має бути натхнення. Тобто я от сьогодні не відчуваю, що я це готова писати, наприклад, пісню, але буває так, що я приходжу додому, і в мене от є бажання сісти і написати. Я цим користуюся, тому що якщо я прогавлю цей момент, можливо, це би хіт не стався. <laughs> Знаєте, якось так.
А чи не було у вас такого моменту, що ви місяць не маєте натхнення і ви не можете написати, і у вас така депресія?
Ні, ви знаєте, в мене ого, за депресію це окрема тема, <laughs> але на рахунок писання пісень абсолютно будь-який настрій, чи поганий, чи хороший, він завжди мені дає певну якусь мотивацію написати пісню. У мене буває таке, що немає настрою, от щось не вдалося, не склалося, але на це не впливає написати. Я все одно сідаю, пишу, але просто, можливо, от текст уже якийсь не такий, я собі придумаю, як би хотіла, от може драматичний, може про щось таке більш спогадливе. Ну, тут уже треба розуміти по ситуації. Тому так, саме текст залежить від настрою.
Чи є у вас, можливо, хобі або звички, які допомагають вам у творчості зараз? Чи немає такого?
Ну, наразі, чесно вам скажу, я навіть не встигаю мати якесь хобі, тому що насправді роботи безмежно багато.
І складновато з цим.
У вас дуже щільний графік, наскільки я розумію.
Так.
А як виглядає ваш типовий день?
Типовий день – це 6 ранку прокинутись, діток, як то кажуть, прокинути і організувати оцей процес збирання до школи, відвести в одну, відвести в другу, пізніше вже якісь елементарні свої справи, поки протягом дня знову їх назад забрати, <laughs> приготувати їсти, десь поприбирати, десь щось зробити ще окремо, бо, крім того, я ще в медицині працюю і мені там потрібно ще своє русло надати. Тобто якісь презентації, якийсь матеріал щодо інформації, там, лекційного матеріалу по слухачам, тобто якісь наукові статті. Тобто в мене завжди голова чимось зайнята. Я завжди чимось <laughs> живу і працюю. А також з музикою. Якщо з музикою зараз готуємося до сольного концерту, це балет, це костюми, це нові пісні, це організувати все, щоб все було добре. Так, команда є, її багато, але ще треба трошечки інколи проконтролювати. <laughs> Я завжди люблю всюди, знаєте, бути присутня. І тому воно так відбувається, що в мене день, він просто сходить отак, швиденько.
У вас буває день без музики? Що ви не слухаєте, не співаєте, не працюєте?
Не буває. Жодного разу такого не було. Я завжди, коли сідаю в авто, я завжди слухаю музику. Завжди. І як особисто приймаю участь або в написанні пісень, або скоригуванні чогось, або просто насолоджуватися музикою.
YAROMIYA, ви згадували, що ви також дотичні до медицини. Це, я так розумію, досить такий складний був шлях. Там ви навчалися в коледжі, пізніше в університеті. Чому ви обрали медицину, а не, наприклад, музичний коледж?
Ну, медицину мені, в принципі, можна сказати, мене підштовхнули до неї. Я зовсім трошки про інше мріяла, я хотіла бути вчителем. І в даному випадку мені запропонували батьки, тобто мама, стати медиком. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, не супротивлялася і пішла вчитися. Але все ж таки я зрозуміла, що практика – це добре, тому що навчальний заклад я закінчила з відзнакою. І для мене все мало бути в медицині правильно. Треба правильно все, тобто все знати. Якщо щось не знаєш, ти упустив, ти не навчився. І воно мене мучило. І я коли працювала, наприклад, на роботі, я завжди думала, що от немає такого, що ти не можеш зробити. Ти мусиш все зробити, ти маєш всім допомогти, маєш всіх вилікувати. Ну, не так буває завжди. Інколи ми не маємо тих можливостей зробити все так, як би хотілося. Тому Оце переймання, воно мені трошки, та практика не зовсім була комфортна для душі, тому що насправді всі в мене в досвіді реанімаційне відділення, це величезний досвід, і в даному випадку це доволі складно. Це доволі складно психологічно, тому що це різні моменти. І я все ж таки вирішила, що ні, треба <laughs> далі, це не ок, треба далі рухатися і добиватися того, що я хотіла. Я хотіла бути вчителем, значить, я і в медицині можу ним бути. Тому закінчила університет, працювала в навчальному закладі, згодом аспірантуру захистила доктора філософії і зараз продовжую трішечки, зовсім трішечки так для настрою, тому що я не хочу повністю віддавати себе цьому руслу, але так просто для того, щоб просто мати гармонію між музикою і медициною, тому що в даному випадку, коли є два важелі, можна переключитися і легше творчість іде. От рекомендую інколи мати дві справи, тому що коли в одній справі, воно інколи, знаєте, нас затягує в якусь таку певну рутину, і ми тільки тим живемо. А коли в мене є такий баланс: концерти, плаття, а тут викладання, спілкування з людьми, і там так само, але воно трошки має інші напрямки, це дає такі, знаєте, моменти трошечки і відпочити, і переключитися, і нові пісні написати, і нове щось зробити. Тобто це баланс класний. І він мені імпонує, і я цей симбіоз хочу підтримувати й досі. Поки, ну, в принципі, якщо <laughs> в майбутньому станеться так, що графік буде настільки щільний, що вже далі нема куди, я подумаю, <laughs> що далі робити.
Прийдеться вибирати.
Так.
Скажіть, а коли ви все-таки вирішили, що от має бути музика, я маю співати? Від чого це пішло? Це була мрія з дитинства, чи це впродовж підліткового віку наступало?
Ну, я дитина була дуже скромною, дуже, в мене не було такого, що всюди я, я, я. Я краще так десь збоку посиджу, все нормально. Але в студентські роки от в мене та творчість, вона десь в душі була. Я писала вірші, написала збірку. До речі, мої одногрупники ще досі мені інколи пишуть, відгукуються про те, що, а пам'ятаєш свої вірші, а я ще досі їх маю. <laughs> Тому інколи я оце теж згадую ці спогади про те, як писала. І десь ось оце, ну, якось мені, напевно, дало поштовх. Захотілося писати пісні.
Хто вас підтримав у цьому?
Ви знаєте, ну, в принципі, підтримали всі. Але саме найперше, це завжди, коли ти щось хочеш, то роби. І все.
Не звертай ні на кого уваги.
Це однозначно.
Чи зустрічалися у вашому житті такі ситуації, коли все ж таки наука і творчість стикалися? Якось?
Не бувало.
Не бувало такого. А чи був момент, коли вам потрібно було обирати між наукою та музикою? Наприклад, у вас там пари, лекції, а тут у вас концерт.
Ну, от я якраз це зараз маю такий момент, що я трішечки займаюся <laughs> наукою, а більшість зв'язую, поєднюю себе з музикою. Але в 2023 році я закінчила була з медициною, тобто розрахувалася з роботи. Я ще до того працювала в іншій структурі, в навчальному закладі. І я вирішила обрати музику, тому що мені було складно. Але така ностальгія була, я 2 роки мала перерву, просто тільки музика, мені так бракувало тої медицини, я вам не можу передати. Я все ж таки в травні повернулася.
От коли ви виходите на сцену, чи є якесь хвилювання? Напевно, в кожного артиста є якесь мінімальне хвилювання перед виступом. А чи є у вас якісь ритуали перед виходом на сцену?
Так, звичайно, є. Чому б їх не мати?
Які саме?
Ну, взагалом, от я навіть завжди з собою ношу вервичку, і кожного концерту я завжди її собі помолю, і мені, чесно, дуже-дуже це допомагає. І я завжди прошу, щоб дати сил для того, щоб подарувати найкращі позитивні емоції глядачу, щоб глядач зараз просто відпочив, насолодився і з тими думками ще кілька днів ще і проживав. Тому цього мені завжди хочеться, і слава Богу, що все так вдається.
Якщо дивитись на сьогоднішню ситуацію в країні, то з якими, на вашу думку, труднощами стикається український артист?
Багато з якими, тому що дуже, в принципі, важкувато щось планувати, організувати. Але якщо брати просто в загальному, зараз, ну, є різні моменти, з якими можна стикнутися, і якось складно в тому пробути. Це навіть соцмережі, це навіть чи вдало пісня написана, чи зайде вона слухачу, чи підтримує він саме цей трек. І це завжди, знаєте, така боротьба кожної пісні, а чи вдасться мені донести це, чи вдасться, щоб ця пісня стала хітом. А кожен артист хоче, щоб пісня стала хітом, правда? <laughs> Тому завжди кожного разу, коли випускається пісня, завжди хочеться от Може цього разу, а може цього разу, а може цього. І завжди так думаєш, і інколи воно так стається, а інколи не стається. Тому це життя. Є пісні, які багато мають там переглядів в соцмережах, а є, які менше. Ну і от такий баланс, а що робити?
YAROMIYA, на завершення, що далі? Що далі? От у вас прем'єра пісні «Листопад», можливо, в подальшому альбом, нові тури, нові пісні.
Ну, так, нові пісні однозначно від мене будуть, тому що без цього ніяк. Поки є можливість і бажання їх писати, а вони в мене є, і я це роблю, тому точно впевнена, що нові пісні, нові, як то кажуть, надихаючі моменти для слухача обов'язково будуть. А про тури, ну, будемо сподіватися, що щось будемо придумувати. Зараз ми працюємо над сольним концертом, тому поки сольний концерт, нові пісні, а далі буде далі.
Де саме буде сольний концерт?
Місто Львів.
На вашій батьківщині.
Так.
Дякуємо вам за цю натхненну і відверту розмову. Дякуємо, що завітали. Бажаємо, щоб листопад і далі відгукувався у серцях ваших слухачів. Бажаю вам яскравих прем'єр і творчих перемог.
Безмежно дякую.
Дякуємо вам, дорогі глядачі, за увагу. Нагадую, що сьогодні у нас в студії була співачка YAROMIYA. І це була програма «Ґрунтовно». Дякуємо, що ви з нами. До нових зустрічей.